Привіт, друзі, рибалки та просто поціновувачі природи. З вами, як завжди, ваш вірний товариш та рибальський експерт, готовий поділитися найсвіжішим прогнозом кльову. Сьогодні ми детально розберемо, що чекає нас 27 листопада 2025 року на водоймах нашої мальовничої України. Це буде день, що несе у собі справжні погодні контрасти, і від того, наскільки точно ми розберемося в цих нюансах, залежатиме наш улов. Приготуйтеся, адже цей день обіцяє бути водночас і випробуванням, і шансом на трофей, якщо знати, куди і на що закинути. Прогноз по видах і тактиках. Щука. Почнемо з нашої зубастої красуні. Листопад – це один із її активних місяців, і 27 листопада вона ще буде давати про себе знати. Шукайте щуку на глибині від 3 до 5 метрів. Особливо перспективними будуть місця біля підводних бровок, звалів, затоплених коряг та заростей очерету, що межують із глибиною. Там, де вода прогрілася трохи краще або є надійне укриття, вона буде чатувати на здобич. Моя маленька хитрість – придивіться до ділянок із повільною течією або повним її відсутністю, адже в холодній воді щука не любить зайвих зусиль. На що ловити? Спінінг із воблерами типу миноу або кренк середнього розміру, обов'язково повільна проводка. Також непогано спрацює силікон, великі віброхвости та твістери на джиг-головках від 15 до 25 грамів. Колір приманок – натуральні або темні відтінки, іноді яскраво-зелений чи лимонний, може спровокувати на атаку. Судак. Цей нічний хижак також буде цікавий. Судака шукайте на глибинних брівках, кам'янистих грядах та біля ям, особливо там, де є чиста вода. Глибина від 5 до 8 метрів і більше. Як показує мій досвід, судак часто стоїть на межі перепаду глибин, де йому зручно полювати. Використовуйте джигові приманки, це його улюблена тактика. Силіконові приманки вузької форми, що імітують дрібну рибку від 10 до 15 сантиметрів. Вага джиг-головки. Підбирайте під глибину та силу течії, щоб приманка чітко досягала дна і повільно волочилася. Проводка максимально повільна, ступінчаста, з довгими паузами. Окунь.
Смугастий розбійник у кінці листопада збивається у великі зграї і відходить на глибину. Шукайте його на глибині від 3 до 7 метрів, біля корчів, затонулих дерев, а також на мілководних ділянках із піщаним або кам'янистим дном, що примикають до глибин. Це можуть бути і підводні плато. Моя порада – активно переміщуйтесь і шукайте зграї ехолотом. На що ловити? Вертикальне блешніння з човна або легкий спінінг з мікроджигом, дрібні силіконові приманки, твістери, слаги довжиною від 2 до 5 см. Також можуть спрацювати невеликі обертові блешні, колір приманок, моторне масло, фіолетовий машинного масла або ж класичний білий та жовтий. Плітка та лящ. Мирна риба в цей період стає дуже пасивною і концентрується в глибоких ямах. Шукайте її на глибині від 4 до 10 метрів у найглибших і найспокійніших ділянках водойми, особливо там, де є мулисте дно. По моєму досвіду, часто це нижні бровки річкових ям або широкі плеса водосховищ, фідери чи донні вудки з чутливими вершинками – ваш вибір. Обов'язково використовуйте легкі, але поживні прикормки з мотилем або дрібним опаришем. Насадки, мотиль, невеликий пучок черв'яків, опариш. Важливо не перегодувати. Кількість наживки на гачку повинна бути мінімальною. Дуже довгі паузи між клюваннями – це нормально для цього періоду. Аналіз умов. Погода. 27 листопада 2025 року погода в Україні буде, як я вже казав, досить контрастною. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 3 градусів Цельсія на заході до плюс 11 на півдні та сході. Вдень стовпчики термометрів покажуть від мінус 1 на заході до плюс 17 градусів Цельсія на південному сході та в Криму. Отже, на заході та півночі буде прохолодніше, тоді як південь та схід порадують осіннім теплом. Вітер очікується мінливий від 3 до 8 метрів за секунду. На правобережжі, тобто на заході, він буде західним, досить відчутним, від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск на заході буде зростати, що зазвичай сприятливо впливає на клювання після тривалого періоду нестабільності, але загалом по країні можливі коливання. Що стосується опадів, то дощі та тумани очікуються у південних, центральних та східних областях. На півночі та заході України переважно без істотних опадів, хоча можливий легкий дощ. Такий погодний розклад змусить рибу шукати стабільніші умови.
тепліші ділянки на півдні та сході і глибини з укриттями по всій країні. Різниця температур може стимулювати хижака до активності в тепліших регіонах. Температура води. В основних водоймах, таких як Дніпро, температура води буде досить низькою, коливаючись в межах від 3 до 6 градусів Цельсія. Це дуже холодна вода, і це означає, що всі процеси в організмі риби сповільнюються. Вона стає менш рухливою, її метаболізм уповільнюється, а отже, потреба в їжі зменшується. Риба буде триматися на глибині, де температура відносно стабільна і є укриття. На мілководді, де вода остигає швидше, її майже не буде. Фаза місяця. 27 листопада 2025 року ми перебуваємо в періоді зростаючого місяця. Це сьомий або восьмий місячний день, і місяць перейде зі знаку Водолія у знак Риб увечері. Зазвичай зростаючий місяць асоціюється з посиленням активності, в тому числі і кльову риби. Народні прикмети часто пов'язують цей період із добрим кльовом, особливо ближче до повні, яка буде через деякий час. Тому, незважаючи на холодну воду, місячна енергія може додати рибі трохи бадьорості. Загальна активність риби. З огляду на всі фактори, низьку температуру води неоднозначно, але в цілому прохолодну погоду з опадами в багатьох регіонах, а також зростаючий місяць. Я оцінюю кльов риби 27 листопада 2025 року як капризний до середнього. Хижак, особливо щука та судак, можуть проявляти активність, особливо в регіонах з вищими денними температурами та стабільним тиском, а також при зміні місячного знаку. Мирна риба буде дуже пасивною і потребуватиме особливого підходу та терпіння. Причина такого прогнозу – холодна вода уповільнює всі процеси, але зростаючий місяць та регіональні потепління можуть дати вікно для хорошого клювання хижака. Завершення. Ось такий він, наш прогноз на 27 листопада. Пам'ятайте, друзі, на риболовлі головне не лише улов, а й процес, спілкування з природою та заряд позитивних емоцій. Тому, куди б ви не зібралися, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо відео було корисним, і поділитися своїми планами на риболовлю в коментарях. А на що ви плануєте ловити цього разу і які трофеї сподіваєтесь здобути? До зустрічі на водоймах, друзі! Нах!